Розумієте, я намагався дати першу медичну допомогу, але я не хочу за це казати.
В'ячеслав Ялов втратив маму під час російського обстрілу. Окрім нього, сиротами залишилися ще четверо його братів і сестер. Нині він називає їх «мої діти». У свої вісімнадцять юнак став їхнім офіційним опікуном.
Я не вірив, що це, ну, насправді. Знаєте, в мене іноді досі буває таке, що я хочу прокинутися і зрозуміти, що це дуже страшний сон. Я хочу просто обняти маму.
Коли розпочалася повномасштабна війна, родина Ялових жила у селищі Верхньоторецькому на Донеччині. Мама Марина керувала місцевим молодіжним центром, В'ячеслав був студентом медичного коледжу, а четверо молодших дітей вчилися у школі. У лютому та березні дві тисячі двадцять другого селище постійно обстрілювали, тож довелося мешкати у підвалі. Евакуюватися не вдавалося.
Це було знищення. Ти прокидаєшся зранку від вибухів. Дивишся в вікно, а в тебе спортивний майданчик, а на ньому прилітає ракета, і ти бачиш, як вони прилітають. І будинок, я вам скажу, згорає за хвилини. Ти сидиш в підвалі, ти чуєш, що поруч прилетіло, ніби тихо, а ти чуєш, як розривається шифер. І ти вилазиш з цього підвалу, йдеш до сусідів, допомагаєш їм.
Одного дня В'ячеслав і мама разом пішли на пошуки води та харчів і потрапили під обстріл. Згадувати ті події юнакові досі важко.
п'ятнадцяте число, це був березень. Це було просто знищення всього. Ми попали не в тому місці, не в той час. Розумієте, я намагався дати першу медичну допомогу, але я не хочу за це казати.
Від отриманих поранень мама померла у В'ячеслава на руках. Він сам отримав контузію.
За одну ніч мої друзі назбирали гроші, знайшли людину, яка нас вивезе. Весь цей час я собі кажу, що мама завжди нас оберігає. В той момент, коли ми виїжджали, коли поруч падали снаряди, нас не зачепило, на дорогу перед нами нічого не впало, а тільки по бокам. І знаєте, це Це була точно мама.
Родина евакуювалася до Костянтинівки, а за деякий час до Львова. На той момент вісімнадцятирічному В'ячеславу довелося покинути навчання у коледжі і боротися за те, аби його братів і сестер не забрали до інтернату.
Моя мама з інтернату була. Вона все своє життя неймовірно багато працювала для того, щоб ми в неї були чисто розумні. Я би не простив би собі, якщо дітей би забрали би, а як їх потім витягнути? Це набагато тяжче. Мені треба було братися за будь-яку роботу, яку я міг взяти, стати опікуном дітей, зберегти родину. І коли тобі перший суд каже ні, другий суд каже ні. А давайте будемо чесними, що у вісімнадцять років може собі, собі просто хоча б дати людина. Ну, якщо чесно, нічого. Але я показав діями, показав роботою, показав о, побутом, що я можу взяти на себе цю відповідальність.
В'ячеслав бачить, як ростуть його брати та сестри, і зізнається, досі не вірить, що йому вдалося переконати суд три роки тому віддати йому опіку над дітьми.
Отримав опікунство на дітей в Україні ще й у вісімнадцять років. Вони змінилися просто, я вам скажу, просто від А до Я. Ми недавно переглядали фото, коли я тільки брав на себе відповідальність таку, і це вже інші діти.
Родина зараз живе в Ужгороді. Один з братів, Данило, уже став студентом і поїхав навчатися до столиці. А троє молодших дітей – Ніколь, Тимур та Олівія – живуть з В'ячеславом і вчаться у школі.
Тут досить тихо. Ну і в цілому дуже гарне місто.
І саме головне, що тут а, безпечно, повітряні тривоги бувають а, рідко і тут не бомблять. А я би хотіла, щоб війна закінчилась і вона а, відіграє в моєму житті роль а, злодія.
Вони ще діти, хай вони ще побули дітьми, і хай вони пробують себе в різних штуках. Вони то на конях їздили, то музикою Олівія займається. Тимур займався теж музикою. Зараз Тимур буде ходити на фізичну підготовку. Ніколь зараз піде на танці з Олівією.
В'ячеслав зізнається, має мало вільного часу, аби проводити його зі своїми дітьми, адже працює на трьох роботах одночасно, щоб забезпечувати себе та їх. Поки старший брат на роботі, п'ятнадцятирічна Ніколь, чотирнадцятирічний Тимур та одинадцятирічна Олівія розподіляють обов'язки по дому і вчаться домовлятися.
Бувають моменти, коли, ну, типу, щось хочеться, і ми сидимо, знаходимо компроміс.
Була розмова, що потрібна мені допомога.
Якщо як би це би не було би, але я один все не витягну. І мені треба їхня і мотивація, і віра в мене.
А Славік добрий, він турботливий, а може захистити, наприклад, якщо на нас хтось накричав чи а, мене хтось образив.
В'ячеславу зараз двадцять два. Він мріє продовжувати навчання і водночас займатися благодійністю. За можливості юнак волонтерить. Каже, сили жити далі після втрати мами йому дають діти.
Треба робити в нашій країні так, щоб наші діти мали право просто бути дітьми. Моя біль взагалі не встигла. Як я би не посміхався, я намагаюсь забити свій біль. Намагаюсь дивитися на дітей, намагаюсь просто... Приходиш без настрою повністю, а тобі приносять просто малюнок і кажуть: Слава, це тобі. Це такі емоції, які, ну, тяжко передати іншим. Я безмежно вдячний нашим військовим, які захищають сьогодні наших людей, і які намагаються зупинити того ворога і прибрати максимально той терор, який зараз іде проти нашої країни.
D W бачиться з В'ячеславом вдруге, вже у Києві, на Майдані Незалежності. Тут, на алеї Героїв Небесної Сотні, юнак пригадує, що війна в Україні почалася, коли йому було заледве одинадцять.
Кожного з нас змінила війна. Кожного з нас змусила подорослішати. Не тільки мені, є багато інших дітей. Ця війна показала одне, що нам треба всім згуртовуватись, вірити в один одного.
В'ячеслав мріє жити у столиці, коли війна закінчиться і коли він з дітьми зможе почуватися тут у безпеці. Зараз він сюди приїздить навідувати брата Данила, який навчається у Київському університеті, а ще цього разу має особливий привід для візиту. Юнакові вручать премію «Скарб нації», якою у окремій номінації відзначають талановиту й активну молодь.
Мама завжди казала, що я в неї дуже така активна дитина. І мамі завжди казала, що в мене дуже велике майбутнє. Я беру приклад з своєї мати. Вона все своє життя завжди рухалась, завжди щось робила. Тому я не маю права теж сидіти і казати, що мені тяжко.
В'ячеслав зізнався перед виходом на сцену, що присвячує нагороду, яку отримує своїй мамі.
Я хотів сказати, що в нашій країні неймовірні діти. Я думаю, кожен з нас працює далі ще більше для того, щоб в наших дітей дійсно було дитинство. І вони мали право бути просто дітьми. Слава Україні! Героям слава!
Дуже дякуємо.